Вітаю, друзі! В цьому відеоролику я продемонструю вам на реальному рахунку стратегію інвестинг, точніше, як вона працює. Подивимося на її зміни, тому що раніше ми торгували на однохвилинному таймфреймі і брали результат з інвестингу, сайту інвестингу, котрий у мене праворуч, з однохвилинного таймфрейму, з однохвилинного проміжку часу. Сьогодні ми будемо робити дещо по-іншому і будемо заходити на угоди на 5 хвилин і дивитися, як вони будуть відпрацьовувати. Всім приємного перегляду.
Зараз, як бачите, я знаходжуся у торговому вікні бінаріума. Все, що ми робимо, це обираємо ось тут валютну пару з найбільшою дохідністю. Обираємо фільтр валютних пар. Зараз я оберу євро USD, тому що на ній я можу заробити більше всього коштів, а саме 86%. Далі ми маємо перейти на наш сайт Investing і обрати там ту саму валютну пару. В пошуку на інвестингу просто вписуємо євро USD або обираємо те, що в нас вже тут є. Давайте я напишу, щоб ви розуміли, як це буде і у вас. Євро USD просто прописуємо ось тут на інвестингу через слеш, дуже важливо через слеш, і обираємо дану пару, котру нам воно видає. Далі натискаємо технічний аналіз, далі ще раз технічний аналіз, після чого беремо і обираємо 5 хвилин, друзі, 5, не одну хвилину, а 5 прямо зараз. Ми будемо працювати по 5 хвилинці, тому що я так подивився і так нібито краща прохідність. Ми можемо подивитися і побачити, що зараз у нас відкрито тут покупать, і відповідно ми не будемо заходити в цю угоду, тому що нам треба, щоб було написано у нас або активно покупать, або активно продавати. Тобто наша ось ця стрілочка має вказувати або сюди, або сюди. І ось тут резюме має бути написано або активно покупать, або активно продавати. Відповідно, ми будемо відкриватися в тому напрямку, куди нам рухає нас наш графік. Ось. До речі, можемо відкритися по 15 хвилинці, проте зараз я тестую саме 5 хвилин стратегію, і ми будемо заходити на 5 хвилин, враховуючи те, що буде написано у нас на інвестингу. В такій ситуації ми маємо просто зараз змінити валютну пару і знайти наступну пару так само на бінаріумі і на інвестингу. На бінаріумі прямо зараз, друзі, обираємо наступну, це USD CNH. Тобто, знову ж таки, дивимося по відсотковій дохідності, і 85% ми беремо і обираємо прямо ось тут. Далі, що ми з вами будемо робити? Беремо просто і заходимо так само на інвестинг, і в інвестингу будемо вписувати ту саму валютну пару. USD CNH я вже відкриваю, прямо зараз ми в неї заходимо і так само переглядаємо технічний аналіз. Тобто ми постійно натискаємо ті самі кнопки. Технічний аналіз, технічний аналіз, далі натискаємо ось тут 5 хвилин. Обираємо 5 хвилинку, бачимо продавати. Нам знову це не підходить, тому що нам треба, щоб в резюме ось тут або ось тут по центру було написано активно покупати або активно продавати. Так само беремо і шукаємо наступну валютну пару, я вже включуся, коли я вам її знайду. Друзі, валютна пара євро Great Britain Pound на 5-хвилинному таймфреймі ми бачимо активно продавати. Це свідчить про те, що зараз ми з вами заходимо на бінаріум і обираємо ту саму пару. Євро Great Britain Pound обираємо прямо в пошуку і відкриваємося на 5 хвилин донизу, оскільки у нас пише активно продавати. Ми відкриваємося донизу на 5 хвилин і очікуємо відпрацювання по нашій угоді. Якщо хтось не розуміє, то інвестинг бере сигнали з індикаторів, скользящих середніх та інших змінних. Тому, в принципі, аналіз є нормальним і проведений доволі непогано.
Раніше ми торгували короткостроково по інвестингу, хто зі старичків пам'ятає, зараз ми будемо торгувати по 5 хвилинок, так, тобто заходити так само, як я робив це до цього, проте робити це дещо по-іншому і заходити не на одну хвилину в одну угоду, а на 5 хвилин в одну угоду. Тому розумійте, що у нас є деякі зміни. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод, більше сигналів кожного дня, то ви можете це зробити, підписавшись на мого торгового бота, котрий є в описі даного відеоролику або у закріпленому коментарі. Просто переходьте в мого бота, натискайте там /старт, після чого виконуйте умови, котрі вас попросить виконати бот, і ви отримаєте доступ до безкоштовних сигналів. А саме з 9 до 22 за київським часом особисто бот видає сигнали за штучним інтелектом, вибачаюся, перепутав. За штучним інтелектом, також враховуючи 26 індикаторів, враховуючи змінні середні, враховуючи також силу, потенціал тренду, також враховуючи об'ємний профіль і роблячи Smart Money Concept аналіз, теж бот видає сигнал, тобто робить максимально багатофакторний аналіз, і саме такі угоди в боті ви можете забирати кожного буднього дня. Тому бот буде в описі відеоролику, а зараз дивимося на відпрацювання нашої угоди по нашій стратегії інвестінг. Друзі, як бачите, угода зачиняється в мінус. В такому випадку ми маємо перевірити, чи не змінився у нас аналіз на інвестингу, і робити перекриття X2 до тієї суми, котру ми втратили, у тому випадку, якщо знову ж таки у нас не змінився аналіз. Тому переносимося з вами на інвестинг. Для цього на інвестингу можемо оновити ось тут, натиснувши на 5-хвилинний таймфрейм, бачимо, що у нас так само аналіз активно продавати. Це свідчить про те, що ми можемо робити догін і заходити в цю угоду перекриттям. Значить, обираємо той самий час експірації, лише просто на 5 хвилин, так, але просто на next 5 хвилин. Тобто, як бачите, ось тут прямо ми можемо відкритися на 5 хвилин. До речі, давайте почекаємо 15 секунд для того, щоб, бачите, у нас зараз тут написано час, 10 секунд лишається, і ми зможемо, коли у нас тут буде виходить 000, тобто 20 40 00, да, ми зможемо відкритися, як зараз ви побачите, до 45-ї хвилини. Тобто, тим самим відкритися саме на 5 хвилин часу експірації. До речі, через це ми ще й кращу точку входу отримали. Тому на новій свічці ми відкриваємося донизу і очікуємо відпрацювання по нашій угоді. Як ви зрозуміли, ми зробили подвійне перекриття для того, щоб нам забрати втрачене, те, що ми втратили на попередній угоді, і заробити коштів зверху. Оскільки перша угода зайшла мінус 5 тисяч гривень, то по-друге, як бачите, ми зараз, отримавши виплату у розмірі 18 400 з нашою дохідністю, заробимо 3400 гривень зверху і таким чином заберемо те, що ми втратили в попередній угоді. Тому робити перекриття 2х – це абсолютно нормальне і навіть, я б сказав, розумне рішення.
Друзі, у нас лишається 2 секунди. Давайте перевіримо, що у нас написано на інвестингу, тому що по цій угоді ми забираємо мінус. Як бачите, ми так само бачимо активно продавати, але це вже буде третє перекриття і, скоріше за все, останнє, тому що четверте я зараз робити не хочу, я хочу поторгувати меншими ризиками, так, більш консервативно, скажімо так, торгувати, менше коштів можливо заробити, але вийти з плюсом, але або хоча б з меншим мінусом. Тому зараз ми зробимо перекриття, оскільки у нас 84% дохідності, я трошки відійду від 2х перекриття і зроблю перекриття 2,2х. Тому в наступну угоду зараз, коли я втратив 10 тисяч, я буду інвестувати 2,2х, тобто помножимо наші 10 тисяч на 2,2 і отримаємо 22 тисячі гривень. Наступну угоду я зараз буду вкладати. Відкриваємося прямо зараз на 22 тисячі гривень донизу і перевіряємо, чи все-таки працює стратегія, чи ми знову з вами отримуємо мінус. До речі, цікавий факт, поки ми з вами то питали, можете переглянути, ось тут ми вже трошки нижче спали. Якщо зараз ця угода зайде в плюс, то тоді ми, в принципі, заберемо втрачене і ще й заробимо коштів зверху. Якщо ця угода зайде в мінус, то тоді, на жаль, ми будемо вимушені зафіксувати мінус по даній стратегії, і я повернуся тестувати її тільки наступного понеділка, тому що зараз цей відеоролик я записую у п'ятницю, 7 лютого виходить, так? І якщо ця угода зайде в мінус, то ринки вже скоро будуть зачинятися, вже 20 вечора, да, вже 29, 21, можна сказати. Ось тому, скоріш за все, на цьому мені доведеться завершити. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати угоди не отак от по стратегіям або якимось іншим інструментам, а хочете отримувати угоди по технічному аналізу, а також отримувати навчання по технічному аналізу, то ви можете підписатися на мій безкоштовний канал в описі цього відеоролику, котрий називається «Торгова кімната». Просто підписуйтеся на канал і отримуєте А. Навчання, Б. Стріми з навчанням і торговими сесіями, 3 сигнали, тобто торгові сесії, котрі я проводжу кожен будень день в своєму каналі, особисто я, і ми маємо дуже-дуже добрі результати по сесіям в торговій кімнаті. Прямо зараз ви можете переглянути скріншоти відгуків людей, котрі вони мені скидають, торгуючи по торговій кімнаті. Тобто ви можете подивитися, і я вам кажу чесно, зараз люди, котрі торгують в торговій кімнаті, там умовно, да, давайте візьмемо останній місяць, заробили собі дуже-дуже гарні кошти, хтось навіть помножив депозит в 2-3 рази, навіть є такі люди, хто торгував з більшими ризиками, але ви можете спокійно це переглянути, зайти і подивитися статистику в каналі і впевнитися в тому, що ми насправді заробляємо кошти і, давайте будемо чесні, заробляємо доволі немалі кошти і заробляємо з реально гарною, гарною прохідністю. Тому, друзі, підписуйтеся, посилання на торгову кімнату буде в описі цього відеоролику.
Друзі, як бачите, в результаті ми отримуємо мінус з трьох перекриттів. Це просто жесть, я не знаю, що в мене сьогодні за день. Отримав мінус по нонфарму, отримав мінус ще по даній ситуації, тобто хотів протестувати стратегію інвестінг, тому що я торгував по ній, також перевіряв, я ж не просто взяв, да, і зараз заходжу знову ж таки на реальному рахунку. Ні, друзі, ні. Я заходив і торгував так само до цього і бачив, що по 5 хвилин таймфрейму, в принципі, непогані результати у мене виходять. Але, як бачите, прямо зараз ми отримали мінус, і я абсолютно чесний. Я кажу вам все як є, тобто я не буду нічого приховувати, казати, що ні, друзі, там все окей, все good. Зараз я покажу вам так, як є, що ми забираємо мінус, тому що мінус є мінус, ми його просто зафіксуємо і будемо рухатися далі. І, друзі, дуже важливий момент, хотів би для вас уточнити, вам розповісти, що, друзі, якщо ви зараз слідкуєте за якимось трейдером, за якоюсь людиною, котра показує тільки успіхи і не показує свої невдачі, то дуже-дуже сильно вам рекомендую замислитися про те, наскільки це чесна людина і чесний трейдер, і чи варто вам за ним йти. Я не кажу цим, що вам варто йти за мною, тобто кожен обирає абсолютно різний, абсолютно свій шлях, і у кожного він індивідуальний. Проте я кажу так, як є, що ось я трейдер, я вам демонстрував, як я з 200 тисяч, по суті, дійшов до мільйону за там лічені місяці, да, там пару місяців, умовно, да, можна сказати, з 200 тисяч до мільйону. Проте на своєму шляху мені, звісно, вдавалося робити зливи. Я робив неодноразово зливи по 50 тисяч гривень за один день, навіть за одну сесію. І все це я на своєму шляху демонстрував, і, як бачите, все одно досяг своєї мети. Тому, друзі, дуже-дуже важливо розуміти, що ви не зможете завжди заробляти, і вам варто розуміти те, що іноді можуть траплятися мінуса. Тому сьогодні у мене такий поганий день, я втратив 100 тисяч гривень на нонфармі і втратив ще зараз, виходить скільки? 22 плюс 15, да? Скільки це? 47 тисяч гривень. 47, ой. <laughs> Ви вибачаюсь, друзі, 22 плюс 15, які 47. Я втратив за цей відеоролик 37 тисяч гривень. Щось я переплутав, аж самому смішно стало. Ось, але я думаю, ви розумієте, що коли ти варений сидиш весь день за тими графіками, а потім ще й ловиш мінус по нонфарму, це супер прикра ситуація, це супер, супер б'є по моралі. Але головне не здаватися, розуміти, що невдачі бувають, і це абсолютно нормально. Ми просто на цьому не засмучуємося і рухаємося далі. Далі все буде добре, далі все буде окей. Просто такий один день, да, один день, що не повезло з нонфармом, і ось зараз не повезло по інвестингу, тому що, блін, я кажу вам, я десь 2-3 тижні по ньому теж торгував, ось так от по 5 хвилин таймфрейму було все good. Зараз зловив 3 мінуса, я краще зупинюся, відіб'ю ці 3 мінуса потім, ніж зараз я буду робити четверте перекриття. Зараз четверте перекриття робити я не хочу, тому, друзі, якось так.
На зв'язочку був Захар. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих прибутків і бажаю вам гарно провести ці вихідні, тому що ми з вами на славу попрацювали. Дуже-дуже багато профітів ми з вами зробили по боту, по торговій кімнаті. Тому, знову ж таки, бажаю вам гарного відпочинку, провести час з рідними, з близькими. На зв'язочку був Захар. Всім до побачення.